Планетарний міксер в роботі. Ви тільки подивіться, як чітко і рівномірно він розмішує фарш. Дивіться, фарш стає однорідної консистенції. І ще декілька хвилин, і він буде вже вимішаний. А що саме зручно, це те, що діжу просто взяли, витягли, вивантажили, помили і все чистенько. Весь агрегат, всі силові таку підшипники, вали і так далі залишаються чистими, розумієте? І з них у фарш нічого не впаде, не обітреться і не посипеться. Тобто це дуже класна штука. Можна сказати, це планетарний міксер, а можна сказати, фаршозмішувач, тому що він у мене мішає фарш. Купували в магазині Kitchen Line, телефони отут нижче. Від Село та Сало, якщо ви скажете, що ви до них телефонуєте, вам зроблять.